Територія України заповнена мінами та боєприпасами, що не здетонували при використанні. Ми собі навіть не можемо уявити, настільки забрудненою є наша з вами територія. На жаль, з кожним днем війни та з кожною новою ракетною атакою кількість вибухонебезпечних предметів збільшується. Сьогодні наш гість – це сапер Д С Н С, і говорити будемо про вибухонебезпечне. Починаємо. Сьогодні наш гість В'ячеслав. Вітаю. Розкажіть про себе і як давно ви займаєтесь в цій спеціальне-, спеціалізації?
Займаюсь вже більше двох років. До цього навчався в Національному університеті цивільного захисту України в Харкові. Чотири роки навчався на спеціальності інженерне забезпечення саперних, піротехнічних та вибухових робіт. Зараз вже всю, на протязі всієї війни, тобто ну, повномасштабного вторгнення, працюю що в Полтавській області, що на деокупованих територіях, проводимо розмінування місцевості. Після того, що залишили нам наші сусіди недобрі.
Основна робота сапера – це?
Основна робота сапера – це вміння розуміння, де можуть бути боєприпаси. Тобто розмінування не проводиться суцільно будь-де, воно проводиться на певних ділянках, тобто або як по викликах, як, от, наприклад, якась бабушка знайшла в себе в огороді боєприпас, то ми виїхали, або як у нас проходиться суцільне розмінування, технічне обстеження, нетехнічне обстеження. Щодо цих обстежень, спочатку проводиться нетехнічне, тобто ми виїжджаємо, запитуємо людей, проводимо аналіз, де були бойові дії, де можна шукати міни. Потім проводиться технічне обстеження, тобто це на наявність первичних признаків мінування, і далі вже проводиться суцільне розмінування.
А ви працюєте самі чи, може, іноді з тваринками?
Загалом ми працюємо самі, а тваринки в декотрих випадках можуть тільки заважати, бо, наприклад, ті ж собаки, вони відчувають тротил, але, наприклад, розтяжку вони не почують, та буде біда.
На жаль, відповідальність теж за, за них лягає на вас.
Відповідальність за наших тварин лягає на нас.
Як часто знаходили і знешкоджували боєприпаси з часів перших двох світових воєн до війни повномасштабної?
На протязі всього літа, якщо не помиляюсь, у нас було по дві заявки в день, мінімум. Тобто це стосувалось перших двох світових війн. Це як від мінометних мін до інженерних мін. Тобто там був дуже великий розброс. Це і гранати, і артилерійські снаряди, і мінометні міни, і інженерні міни. Тобто знаходили все. І дуже в великій кількості. Зараз це як при повномасштабному вторгненні трошки Друга світова, Перша світова стала рідше знаходитись.
Я навіть не уяв-, уяв-, не можу уявити, скільки будемо знаходити десятиліть після цієї війни ще боєприпасів.
До повного очищення нашої землі нам ще далеко, я так скажу. Тобто первично якось там міста, дороги, якісь села, тобто там, де найбільше люди скупчуються, там буде очищення першочергове. А вже якісь ліса, поля, то прийдеться трошки зачекати, бо першочергово це критичні інфраструктури та місця масового скупчення людей.
Що нового додається зараз із таких нових боєприпасів? Там, наприклад, касетні, мабуть, так? Вони ж нові чи, чи ні?
Дивіться, зараз дуже складно сказати, що саме додається. Тобто додалось дуже багато ленд-лізу. Тобто, що наші партнери нам передали, то й додалося. Плюс те, що інженерна діяльність, наукова діяльність, в... вона дуже розвинена. Тобто в них, як кажуть всі, що вони там тупі, то не так. Вони дуже розумні та розробляють дуже розумні речі. І нам все складніше і складніше з цим боротися з часом, з плином часу. Тобто це як появлення нових мін вже, ну і вони вже були відносно давно розроблені, але при повномасштабному вторгненні стали все більше і більше використовуватися, як ПОМ три, міна з сейсмодатчиком, тобто до неї навіть сапер не може підійти, вона зчитує шаги людини. І тут вже починаємо боротися, як новими методами вони борються, новими методами і ми боремося. Тобто це використання безпілотних літальних апаратів, яких тих же самих тварин, вони можуть допомогти в певній мірі.
Може, роботи, так? Іноді?
Якщо дадуть роботи, будуть роботи.
Сподіваюся, що будуть роботи. Скажіть, які мають бути наші дії, якщо ми знайшли якийсь предмет, схожий на вибухонебезпечний, адже це може бути будь-що?
Дії при цивільної особи при виявленні вибухонебезпечного предмету або предмету, схожого на вибухонебезпечний, повинні бути чіткими та спокійними. Раніше розповідали історії, як діти любили після Другої світової війни взяти снаряд та понести, бросити в багаття, то це е, не повинно так бути. Людина при виявленні вибухонебезпечного предмету повинна якось огородити вибухонебезпечний предмет, повідомити е, оточуючих про виявлення та повідомити службу порятунку, тобто це номери або сто один, або сто дванадцять.
Ми живемо з вами в небезпечний час, тому сьогодні у нас незвичайний випуск. Наш гість сьогодні покаже нам оці всі міни, боєприпаси, можна так назвати, так? Боєприпаси, щоб ми з вами знали їх принцип дії, тому що знання – це сила. Легким змахом руки у нас тут з'явилися всі ці міни, боєприпаси. І давайте, може, розпочнемо з противотанкових. Розкажіть, будь ласка, про, про них.
Дивіться, починаючи з Т М шістдесят два, в нас представлена Т М шістдесят два П три, тобто це пластикова міна з підривачем М В П шістдесят два. Це міна, вона не залізна, вона має в своєму складі мінімальну кількість заліза для унеможливлення її знаходження. Зараз сили ворожої армії закопують їх якнайглибше та роблять систему, щоб її взагалі не можна було знайти. Бо вони в пошуку над, надскладні, їх можна знайти тільки при повній ескалації ґрунту.
А ця міна може спрацювати на людину чи тварину?
Міна може спрацювати на людину, якщо людина важить сто п'ятдесят кілограмів плюс і буде пригати на ній п'яткою. Далі представлений касетний боєприпас, саме дев'ять Н двісті десять. Вони розкидаються з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Вони є дуже небезпечними, тому що багато цих касетних боєприпасів вже дуже довго пролежали на складі та, як показує практика, багато з них дуже не вибухають. Просто залишаються лежати на землі. І при неправильному поводженні з ним він може вибухнути. Тобто було дуже багато випадків, коли цивільні люди саме гинули через ці боєприпаси. Далі у нас лежить мінометна міна, тобто це, цей зразок представлено ще як з Другої світової війни. Зараз просто під, саме цей калібр не використовується. Але мінометні міни бувають, ну вони ж як використовуються, так і використовуються, просто зараз вже йде другі розміри. Тобто це шістдесятий, вісімдесят другий, сто двадцятий, двісті сороковий калібр. Сама суть в розмірі. Тобто мінометна міна, мінометна міна. Її теж не треба чекати, бо, бо це боєприпас, який може вбити. Далі представлений вже касетний боєприпас, це протитанковий П Т М один. Тобто вона йде протитранспортна, розкидається так же само з ураганів в основному, має самоліквідацію, але, як показує практика, так же само, що вони не вибухають. Дуже багато зустрічалось.
Тобто не розірвані, да?
Так, нерозірвані боєприпаси, просто міна встановлюється і працює, вона, в неї, вона в своєму складі має каучуковий самоліквідатор, тобто при неправильному поводженні з ним, якщо переламати цю міну вручну, то вона теж може спрацювати. Далі в нас представлена О З М сімдесят два. Так, це протипіхотна міна, осколково <laughs> загороджуюча. Її в простонароді називають відьма. Чого відьма? То відьма того, що вона становиться на розтяжку, її дуже важко знайти. Якщо задіти розтяжку, вона підпригне на шістдесят-сто сантиметрів і вибухне. І враховуючи те, скільки в ній вражаючих елементів, там шансів, шансів вижити дуже мало.
Тобто вона ще небезпечна тим, що вона не просто там вибухає в ногах, так? Вона підлітає і може вразити важливі органи, так?
Так, вона в основному своєму вражає важливі органи. Як казав Арестович, всього дві людини, які пережили підрив на О З М сімдесят два, це Джон Леннон і Арестович. Тобто сигнал передається, тут стає МУВ, мінний взриватель.
Він встановлений на розтяжку. Чека видергується, ударник мува б'є в капсуль, передає, отут порох знаходиться, передає сигнал на форс вогню на порох. Цей, ця дорожка передає форс вогню на основний пороховий заряд, і цей пороховий заряд викидає її зі стакана. Вона підпригує та завдяки цьому тросу, тросу зупиняє міну та видергує чеку. Тобто, тобто це тут представлені гранати як радянська F один радянського зразка, так і більш ленд-лізовського зразка Д М двадцять один. Якщо їх просто знайти на землі, їх не треба чіпати, бо зараз встановлюють нестандартний метод, що вкручується інший взриватель, і при підйомі вона може вибухнути, і вибухнути те, що під нею. Так от, в чому різниця? Навіть коли вони встановлені обидві на розтяжку, при спрацюванні У З Р Г М, це вибухник в гранаті F один, він має хлопок. Тобто, коли спрацює сам сповільнювач, буде ще три секунди, щоб встигнути втікти. В гранаті Д М двадцять один, Д М п'ятдесят один такого немає. Одра-, ну, вона не одразу, вона спрацює сам сповільнювач, але ви цього не почуєте. Тобто вже не буде у вас тієї миті.
Я думаю, що навіть оцей, як то кажуть, хлопок, який чути від цієї, в, в стресі людина теж може не почути просто.
Є дуже багато факторів та є дуже багато різних факторів, за якими працює сапер, та один з них – це стрес. Дивіться, тобто, навіть коли ми вчимося, люди, як приходять до нас на роботу, вони їдуть на навчальний пункт, навчаються там півтори місяця. Після цього вони приходять до нас на стажування. І на протязі цього місяця я вже ліплю з них тих саперів, котрі я хочу бачити. Тобто це привчання до стандартної е, команди гранати. Тобто при команді граната військовослужбовець виконує там певні свої дії, і сапер має виконувати теж свої дії. Якщо він почув цей хлопок, він е, подасть команду граната, то вже весь розрахунок, тобто всі п'ять осіб, які знаходяться на ділянці, виконають цю команду. І е, якщо цивільна людина почує цей хлопок, вона просто загля... може заглякнути. В нас же це трошки по-іншому проходить.
А скільки там секунд, нагадайте?
три і дві — чотири і дві секунди. Тобто від три і дві секунди до чотирьох і двох секунд.
Ну так, замало часу, поки, поки скажеш граната, поки всі відреагують, так. Чи треба лягати і казати граната, чи одночасно, мабуть, так?
Все це одночасно. Тобто ця, е, хлопок буде дуже гучний, його почують всі, і одна людина, якщо дасть команду граната, то вже всі спрацюють як треба. Е, міна П Ф М один пелюстка є дуже-дуже складною в своєму пошуку, бо навіть якщо це буде мінування полів, посадок, всього цього, всіх територій, локацій, Звичайними там мінами, П М Н другими, П М Н четвертими, О З М. Вони є якісь, якимись систематичними. Навіть розтяжки вони встановлюються яким, систематично. Тобто це або перегородити прохід, або якось закрити сторону. Тобто всі касетні боєприпаси встановлюються рандомно. Вони тут десять можуть впати, впасти тут, двадцять метрів не буде ні одної, а потім ще по одній буде на протязі кожного метра. Це ускладнює дуже пошуки. Також ускладнює пошук знову те, що тут є мінімальна кількість металу. Тобто, якщо йти швидко або не так, як потрібно, можна і пропустити та вже втратити, або сам сапер втратить кінцівку, або люди, які, котрі, котрі йдуть за ним, вже будуть пошкоджені, м'яко кажучи. Міна П М Н друга. В основному своєму вона встановлюється під ґрунт. Тобто викопується якась ямка, ставиться ця міна, встановлюється, взводиться та маскується. Тобто навіть якщо її встановили п'ять хвилин назад, ви її вже можете не знайти, не побачите просто, ну, на ровному газоні. Тобто сапер зробить все можливе, котрий її встановлював, щоб той сапер, який буде йти далі, вже її не побачив. Або людина при наступі. Бо це в нас, ну, в саперів так вистачає часу для пошуку цих мін. А у штурмовиків, у піхоти, яка, ну, у штурмовиків, які штурмують посадки або позиції якісь, в них немає часу на пошук саме цієї маленької.
А як вона спрацьовує? Це ж не так, як, знаєте, в фільмах, як наступаєш і стоїш, і чекаєш, поки тебе врятують. Як вона одразу спрацьовує, коли наступаєш? Я розумію, оце, так, оцей механізм?
Так, те, що показують в фільмах, не завжди є правдою. На превеликий жаль, саме ця міна спрацьовує при наступанні або натисненні на датчик цілі, оце плюс великий. Тобто тут вистачає буквально трьох кілограмів, щоб вона спрацювала. Тобто і звірі, багато лісних звірів, лісна братва, а нам саперам допомагає розмінування. Якби це грустно не звучало, це правда. І якщо навіть ми будемо йти і побачимо собак, яких, диких лисиць, диких кабанів. Ну, лисиць не так, лисиці вони більш акуратні, вони працюють нюхом, кабани, яких, якісь там дикі кози, або якась сільська тварина, ну, сільська тварина, яку відпустили при евакуації. Яку, і якщо ми побачимо, побачимо цих тварин пошкодженими на мінах, то вже буде це як сигнал що до, до того, що тут територія замінована. І остання з мін представлених – це міна МОН п'ятдесят. Міна встановлюється як на розтяжку, так і на контрольований підрив. Тобто встановлюється електродетонатор, розтягуються провода, та буде сидіти людина, чекати на прохід ворожих військ.
Е, І, тобто це, мабуть, одна з небагатьох мін, яка дозволена, бо, як пишуть е, всі конвенції, що е, дозволені тільки ті міни, які можуть від- відрізнити або це військовий, або це е, цивільна особа.
Тобто тут має сидіти інший військовий, який буде дивитися, хто це йде, так?
Е, Так, або е, дивитися, хто це йде, або це буде просто як встановлення кількох мін для перекриття як певних напрямків. І ві- якщо він вже побачить, що це військовий ворожий, або м, якась там легкоброньована техніка, то він вже може використати цю міну. А інші міни, такі як П М Н, е, пелюстка, Т М шістдесят два, вони вже заборонені йдуть, тому що вони не можуть відрізнити. І також встановлюється е, міна МОН п'ятдесят на розтяжку. І також ще, які міни я не, не взяв з собою, щоб показати, це міни-сюрприз або міни-ловушки. Тобто вони встановлюються е, під низ чогось. Вони працюють е, на натиснення. Тобто встановив міну, нажав, е, взвів цю міну, і далі, якщо вже підій- підійде сапер е, та спробує підняти цю міну, вибухне інший.
Розкажіть, будь ласка, якими темпами відбувається зараз розмінування України? Як це взагалі відбувається, щоб люди знали і цінували цю роботу?
Ми не можемо сказати, якими темпами, бо на різних ділянках різні темпи. Ми можемо пройти і гектар за день, е, якщо там буде мінімальне забруднення. А можемо йти, ну, по метр, два, три в день, бо не, по- не дозволяє ситуація, як в ситуації, там, наприклад, з пелюстками, з мінами П М Н другими. Тобто вони е, потребують дуже багато часу сапера, дуже багато людини годин витрачається на пошук саме е, боєприпасів, які мають в своєму складі мінімальну кіль- кількість металу, або які не видно візуально. Або навіть якщо е, їх дуже гарно видно візуально, але відчуваю, що в ній якийсь, якась є, яка, якийсь підвох, так.
Якийсь підвох, так?
Сюр- Або сюрприз, або і треба розуміти, з якої сторони підійти до неї. І е, навіть якщо вже знаєш, що це видно цей сюрприз, людина, яка встановлювала його, погано його замаскувала, все одно таке відчуття, що це зроблено як не випадково, а як, як будто під нею є ще один сюрприз. І встановлюється дуже багато а, мін, от, наприклад, зараз на Лиманському напрямку, після, е, до, і до, м, після Лим- деокупації Лимана знаходимо дуже багато мін, от, наприклад, як Т М шістдесят два П три, е, котрі з'єднані між собою детонуючим шнуром. Тобто при знаходженні всіх боєприпасів ми їх знешкоджуємо на місці. Тобто, де знайшли, там і знешкодили, щоб не мати справи з цими сюрпризами тих самих. І е, як по самій простій логі- логіці, якщо я міну знайду там, то я буду тягнути провода десь за поворот.
І дуже багато випадків такі, що міни знайшли там, і тянемо провода за поворот, і перед тим, як пройтись туди, ми маємо обстежити собі безпечну ділянку. І до тої безпечної ділянки ще йде детонуючий шнур, і там буде ще одна міна. Тобто ми можемо підірвати одну міну, а взірветься сім, вісім, десять. Тобто на різні...
Вони можуть бути навколо, так?
Так, вони можуть бути навколо. Як представлена дуже гарна картина в «Повелитель бурі» фільм називається, коли він піднімає, знайшов один боєприпас, а там вкруг ще павутина з проводів, ще з декілька боєприпасів, якщо там шість чи вісім боєприпасів в нього було.
А яке майбутнє от зараз чекає Україну саме з розмінування, з очищення нашої території? Які ваші такі суб'єктивний прогноз?
Завтра все зробимо. Тобто, дивіться, якщо навіть ми прямо в один день деокупуємо всі території, тобто це буде вимагати, ну, дуже-дуже багато часу. Це не буде так, що ми сьогодні деокупували Крим, а завтра вже купаємось на пляжі. Тобто всі підходи будуть розміновуватись згідно стандартам, згідно елементарного бачення ситуації. Тобто ми не знаємо точно, що де лежить. Як, якби, як кажуть, я би знав, де впав, я б там підстелив сіно.
В одному вашому інтерв'ю, як ви казали, що один день війни дорівнює місяцю розмінування, так?
Мати такі масштаби, як і війни, які ми маємо зараз, то може навіть і не місяць буде. Тобто у нас же п'ятсот якийсь, не пам'ятаю, який день війни, і множимо на місяці, тобто це буде дуже-дуже довго. Ну, взяти в приклад, те, що ми до, до сих пір знаходимо вибухонебезпечні предмети з Першої і Другої світових війн, тобто це буде дуже довго.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Можна потиснути вам руку. Передавайте вітання і привіт хлопцям. Дякую. Знаєте, в мене в школі е, раніше були уроки різні про міни, про такі вибухонебезпечні предмети. Але я слухала ці такі короткі лекції, не усвідомлюючи, що це може колись знадобитися. І зараз у нашому такому сучасному світі, на жаль, є жорстока війна, і я хочу подякувати людям з Д С Н С, саперам, що очищають нашу землю і роблять її безпечною для нас. Дякую за перегляд і побачимось. Бережіть себе.